Усім привіт, малята! Рада вас вітати! Мене звати дівчинка Оленка. Сьогодні ми з вами вивчимо зимову розспівочку. Зараз послухаємо, а потім вивчимо слова.
Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, тут дітки маленькі, гуляти раденькі.
Тепер будемо вчити текст. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, тут дітки маленькі, гуляти раденькі. Зараз давайте спробуємо заспівати разом під музику.
Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, тут дітки маленькі, гуляти раденькі. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, тут дітки маленькі, гуляти раденькі. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, тут дітки маленькі, гуляти раденькі. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, тут дітки маленькі, гуляти раденькі. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, тут дітки маленькі, гуляти раденькі. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, тут дітки маленькі, гуляти раденькі. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, тут дітки маленькі, гуляти раденькі. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, тут дітки маленькі, гуляти раденькі.